Господь зродив мене. Роздуми до Слова Божого на 17 грудня. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак же породив Якова, Яків же породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, Есром же породив Арама. Арам же породив Амінадава. Амінадав же породив Наасона. Наасон же породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави. Вооз же породив Овида від Рути. Овид же породив Єсея. Єсей же породив Давида, царя. А Давид породив Соломона від тієї, що була Фурія. Соломон же породив Ровоама. Ровоам же породив Авію. Авія же породив Асафа. Асаф же породив Йосафата. Йосафат же породив Йорама. Йорам же породив Озію. Озія ж породив Йоатама. Йоатам же породив Ахаза. Ахаз же породив Єзекію. Єзекія ж породив Манасію. Манасія ж породив Амоса. Амос же породив Йосію. Йосія ж породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла. Салатиїл же породив Зоровавеля. Зоровавель же породив Авіюда. Авіюд же породив Еліякима. Еліяким же породив Азора. Азор же породив Садока. Садок же породив Ахима. Ахим же породив Еліюда. Еліюд же породив Елеазара. Елеазар же породив Матана. Матан же породив Якова. Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида 14 поколінь. І від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа 14 поколінь.
Євангелист Матей пам'ятає, що родовід слід розпочинати з першої людини – Адама. Але пам'ятає також і його безславний вибір, що приніс людству смерть. У своїй новій книзі Матей хоче описати дію Бога, який повертає померлого Адама до життя. Тому новий родовід, тобто початок нового життя людства, розпочинається вже не від Адама, але від Авраама. Народилася нова людина, яка повірила, яка відвернулася від язичницьких богів, яку називаємо батьком у вірі, батьком усіх народів. Цікавим є той факт, що як перша, так і остання людина цього родоводу нового, Авраам і Йосиф, повірила в незрозуміле для неї Боже Слово і прийняла його усім серцем. Цікаве також те, що Матей у родоводі Ісуса Христа згадує про три групи людей, кожна з яких нараховує по 14 поколінь. Однак, коли починаємо рахувати, легко зауважуємо, що це не так. У першій групі від Авраама до Давида нараховуємо лише 13 поколінь. Проте, коли врахуємо Авраама, який також зроджений у вірі внаслідок Божого втручання, стає зрозуміло, де саме загубилося це одне покоління. Слід читати між рядків «Господь зродив Авраама». Також третя група має лише 13 поколінь, рахуючи від Вавилонського переселення до Христа. 14-тим поколінням є люди, які вже приймають Христа, котрі ж прийняли Його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, не з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. Таким чином усе стає зрозумілим. Три групи людей рівно поділені по 14 поколінь у кожній групі. У першому поколінні Господь у вірі зродив Авраама, в останньому поколінні Господь у вірі зроджує мене. У цьому Божому родоводі є святі й грішники, євреї і язичники, чоловіки та жінки, ти і я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.